Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 нових серіалів, які варто подивитись. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Події розгортаються у 70-х роках минулого століття в Нью-Йоркі. Місто погрязло в безкінечній конкурентності мафіозних кланів, які готові піти на все заради досягнення абсолютної влади та впливу. Один з найавторитетніших криміналітетів Кормак О'Коннор володіє готелем, що по суті являється прихистком для найманих убивць. Нещодавно його колишній поплічник Френкі Скотт викрав дуже цінний предмет, який хвилює багатьох вагомих та небезпечних мафіозі. Аби уникнути проблем та повернути втрачену річ, Кормак викрадає рідного брата Френкі Вільяма та змушує того знайти грабіжника, інакше жорстока розправа чекає на обох. Серед підкорювачів морів і океанів ходить давня легенда про існування казкових багатств, які давно сховав легендарний пірат Роджер. Таємничий скарб під назвою One Piece мріє знайти кожен із морських розбійників, адже той, кому вдасться ним заволодіти, за переказами стане новим королем піратів. Випробувати себе вирішує і юний Монкі Де Луфі, який набирає команду мрійників та однодумців і вирушає в далеку дорогу. Ні сам Луфі, ні його приятелі навіть не здогадуються, яка небезпечна подорож на них чекає. Проте, будучи впевненими, що їм пощастить, юні шукачі пригод вирушають у Гранд Лейн, де за легендою і схований цей самий таємничий Ван Піс.
Молоді та недосвідчені супергерої Сполучених Штатів, які тільки-но пізнають свої незвичайні здібності, навчаються у спеціально призначеному для них коледжі, яким керує компанія ВОТ. Хлопці та дівчата, спираючись в першу чергу на емоції, постійно перевіряють свої фізичні та моральні межі, аби проявити себе якнайкраще та в майбутньому потрапити в бажану всіма сімку. У цей же час співробітники корпорації, маючи свій корисливий інтерес, будують грандіозні плани стосовно новоспечених суперів та готують талановитих дітей бути гідними представниками компанії ВОТ. Події серіалу відбуваються за кілька років після перемоги повстанців над Галактичною імперією. Колишній член джедайського ордену Асока Тано отримує інформацію про підступного гранд-адмірала Трауна, який наразі знаходиться в іншій галактиці та готується до нової війни. Задля того, щоб зупинити зловмисника, Асока заручається підтримкою колишньої підопічної Сабіни Врен та генерала Нової Республіки Твілек. Проте разом з цим імперського адмірала розшукує і леді Морган Елсбет, підопічна Трауна, яка має намір першою знайти свого господаря, який застряг в далекій галактиці. Після загибелі батьків Тернер Хейс був усиновлений Брюсом Вейном, який ніколи не розкривав хлопцю свою таємницю, намагаючись тримати прийомного сина подалі від світу Бетмена. Одного разу під час чергової вечірки, влаштованої Тернером, до особняка Вейнів нагрянула поліція і повідомила Хейсу про підступне вбивство його батька. Правоохоронцям на чолі з прокурором міста Харві Дентом здається обґрунтованим факт помсти Бетмену спадкоємцями недругів Темного лицаря. Тернер, в свою чергу, не вірить у винність дітей суперлиходіїв та об'єднується з ними в єдину команду, щоб знайти справжнього винуватця смерті Вейна.
Деріл Діксон пройшов важкий тернистий життєвий шлях та, втративши багатьох друзів у вирі страшного зомбі-апокаліпсису, зумів зберегти холоднокровну розважливість та власне життя. Відважний чоловік, будучи чудовим мисливцем на зомбі, дбав про громадян Олександрії, був солдатом армії співдружності і рятував людей від бездушних мерців. Проте тепер настав час змін. За збігом обставин Деріл прибуває до Франції, де, за слухами, і зародився страшний вірус, та згодом знайомиться із загадковими черницями місцевого абатства. Серед них виявляється Ізабель, приваблива жінка, яка має свої скелети в шафі та карту, за допомогою якої Діксон зможе повернутися додому. Річард Саклер – генеральний директор відомої фармацевтичної фірми, який запускає широку рекламну кампанію препарату «Оксиконтин». Ліки, які, за словами фармацевтів, ефективно знімають будь-яку біль, мають великий попит серед хворих людей. Проте незабаром починає з'являтися інформація, що «Оксиконтин» викликає сильне звикання, що намагається приховати корпорація. По мірі того, як використання знеболювального препарату продовжує стрімко зростати, а компанія заробляє величезні гроші, знаходиться людина, яка з усіх сил намагається викрити зловмисників. Приваблива молода жінка Ерін Картер одна виховує маленьку доньку Харпер та раптово з невідомих причин перебирається з Англії до Іспанії, де планує почати нове життя. Потроху пристосувавшись у новому місті, Ерін знайомиться та виходить заміж за медбрата Джорджі та влаштовується працювати заступником вчителя в школі в передмісті Барселони. Цілих 5 років життя Ерін проходить тихо та спокійно, доки одного разу жінка мимоволі не потрапляє у поле зору криміналу та держслужбовців, коли поодинці розправляється із озброєним грабіжником у супермаркеті.
Події розгортаються в галактичній імперії, якою протягом останніх 400 років править династії генетичних клонів Клеона І. Вчений Гері Селдон розробляє науку психоісторію, яка передбачає швидку загибель людської цивілізації, після чого, за його прогнозами, настане 30 тисяч років пітьми. Не маючи можливості запобігти цьому, на віддаленій планеті Термінус він створює організацію «Фундація», завдання якої стати базою всіх корисних галактичних знань. Аби реалізувати задумане, чоловік залучає собі на допомогу власного сина Рейча та здатну до математики дівчину Гаал Дорнік, якій Геррі довіряє цінну річ, що допоможе врятувати галактику. Події серіалу відбуваються у світі, в якому існує магія, відома як єдина сила. Доступ до неї мають лише окремі представниці жіночого ордену Айз Седай. До їх числа належить Морейн Дамодред, яка разом зі своїм вартовим Ланом вирушає на пошуки перевтілення дракона, могутнього героя минулої епохи, який згідно з передбаченнями врятує або зруйнує світ. У пошуках реінкарнації Морейн опиняється у віддаленому селі, де зустрічає відразу трьох можливих претендентів. Однак невдовзі стає відомо, що не лише Морейн шукає втілення дракона, могутній темний, що уособлює саме зло, теж жадає дістатися до нього, аби підкорити собі весь світ.